Всім привіт! Європейське космічне агентство заявило, що ракета зазнала аварії через несправну деталь, яка була придбана в Україні. Про це повідомляє. Уточнюється, що аварія сталася через знос сопла мінус сорок, яку купили на Україні. Під час запуску ракети деталь передчасно вийшла з ладу і призвела до відмови двигуна. При цьому агентство також стверджує, що фахівці не виявили недоліків в конструкції мінус сорок під час розслідування. Запуск європейської ракети закінчився невдачею через Україну. Нагадаємо, що ракета стартувала з французького космодрому і повинна була вивести на орбіту супутники дистанційного зондування. Однак відразу після запуску вона втратила тягу і впала в море. Раніше ракетоносій дев'ять стартувала з американського космодрому разом з кораблем і російським космонавтом на борту. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!